Приблизно 5200. Але тут один момент. Приблизно 1200 боєголовок Російської Федерації виведено з бойового чергування, і вони наразі або в відповідно процесі утилізації, або чекають на свій час. Приблизно така сама кількість у Сполучених Штатів, але мовиться про те, що Сполучені Штати вкладають шалені гроші в модернізацію свого ядерного потенціалу, в той час як Російська Федерація, крім політичних заяв, а власне про наявність чудо і вундерваффе в вигляді чи то Буревісника, чи то Посейдона, чи то Синеви, якими вони періодично лякають, ну, практичного застосування, не застосування, перепрошую, але практичних кроків щодо модернізації ми не бачили. Я нагадаю, шановні телеглядачі, з більш ніж практично півтора десятків випробувань Буревісника лишень два можна вважати більш-менш адекватними. І оце показник був стану ядерної стратегічної зброї країни-окупанта. Якщо було більше півтора десятка випробувань, а відповідно тільки два умовно завершилися позитивно, то це свідчило про досить серйозні проблеми російського ВПК.